Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми з вами у прощене Воскресіння стоїмо на порозі, напевно, самого більшого і відповідального моменту нашого життя. Це тої хвилини і того часу, коли ми з вами розпочнемо входити в піст. Ми часто забуваємося з вами одне, що піст – це не їда. Це не те, що ми будемо їсти або пити завтра. Піст – це набагато сугуба сила, благодаті, яку дає Господь людині. Чому так? Тому що піст – це є збереження душі, духу, розуму з Богом. Піст – це є проходження з Богом все життя. От ми, коли розпочинаємо своє життя зранку, що ми робимо? Ми здороваємося з дітьми, з дружиною, строїмо зранку плани, п'ємо чай чи кофе, хто зна що робить, йдемо на роботу і вже плануємо свій час, як зустрінемося вечором, куди підемо чи не підемо, що будемо робити, як будемо робити. І от кожне життя нам наше приходить з вами в нашому суспільстві. Наше життя проходить з нашими близькими і рідними. Але піст – це час, коли наше життя, крім наших близьких і рідних, повинно проходити з Богом. Чому? А тому що набагато важливіше в житті, коли ти маєш в душі Бога. Коли твій розум, серце і душа повсякденно знаходиться з Богом. Чому? А багато відповідей на це питання. Що дасть, теж багато відповідей на це питання. Дасть те, що ми будемо спокійними, що ми з любої ситуації життя знайдемо тихий мир, вийдемо взагалі з любого стану, якого ми з вами знаходимося у нашому житті. Жити з Богом – це означає, що перебувати в тишині, в любові, в благості. Жити з Богом – це означає, що любити ближнього свого. Жити з Богом – це означає бути тихим і мирним в душі. От за час цієї війни дуже мало людей, які зуміли зберегти Бога в своїй душі. Це так сьогодні необхідно і так сьогодні потребує наше суспільство. Але, на жаль, за своїм життям, повсякденним життям, ми хоч і віруючі християни, але ми втрачаємо Бога щоденно, кожної хвилини.
Спитається, де його втрачаємо, а завжди і везде. Ми втрачаємо його в інтернеті, ми втрачаємо його в пабліках, ми втрачаємо його в тій самій сирені, ми втрачаємо його в клопотах, ми втрачаємо його, коли слухаємо все те, що нам не потрібно, переживаємо, хвилюємося. І оцей час, який є в нашому житті, він даний Богом для нас з вами, для кожного з нас, а ми його втрачаємо. Ми втрачаємо на те, що так не потрібно в житті. І знаєте, саме більше, що страшно, це тоді, коли от є коло нас сьогодні люди, да? От стоїмо в храмі, наші близькі, наші знайомі, приходимо додому, діти є, жінка, все добре. І зараз прийдемо через день-два, і чоловік не такий, жінка не так, не так їсть, не так стоїть, не так ходить, не так робить. І починаються такі от мелочні проблеми, як ми кажемо. А знаєте, чому вони починаються? А тому що людина втрачає е, любов. А любов – це є Бог. І от коли відбуваються такі життєві ситуації, ми повинні з вами розуміти, що наше життя от в цьому скандалі, воно не є з Богом, воно не, не, ми втрачаємо Бога. А ще саме страшніше те, що завтра, а час такий, може когось уже не бути. І може случитися, що хочеш. І от мені вже людині, як двадцять п'ять років в сані, приходилося бачити вже різні сім'ї і різні ситуації. Знаєте, і билися, і сварилися, і пилися, і там, і пили, і все, що було, бачив багато. І от коли не ставало когось, от вчора вони билися, вчора вони сварилися, вчора вони розводилися, вчора в них були проблеми. Це мелочні проблеми, це невеликі, але так от в сім'ї построєно. От в один день не стає когось. І потім людина ходить все життя і думає, Боже мій, що мені не хватало? Що мені не хватало для того, щоб я е, своє життя, хоча б час того, що я бігала в магазин, робила, якусь роботу робив, от відвлікався своїм життям, що мені не хватало для цього, щоб е, бути з цим чоловіком, з цією людиною, щоб віддати її час, який так сьогодні важливий в нашому житті. Розумієте, і коли це саме страшне, коли людини нема, а ти розумієш, як ти без, ну, всі такі, як ти, наскільки ти не віддав часу для того, щоб Дати добро, тепло і хоча б лишній раз подякувати або обняти і поцілувати. Це стосується всіх. Це стосується дітей до своїх батьків, це стосується батьків до своїх батьків, це стосується близьких і рідних людей, які ніколи за біганиною життя не бачать самого основного. І коли приходить час і це основне втрачається, ми впадаємо з вами в паніку. Ми тоді починаємо понімати, і точно всі кажуть, Боже, які були, ну, то такі були, що ми не могли дати тій людині чи іншій того часу. І ви знаєте, сьогодні ми стоїмо з вами на порозі прощеної неділі. Неділі, напевно, коли треба примиритися з ворогами. Неділю, коли треба оцінити людину, повернутися до своєї дружини по-іншому, а дружині до свого чоловіка, повернутися до своїх дітей, повернутися до тих, кого ти любиш. Для того, щоб не втратити цей час, який такий дорогоцінний для кожного з нас. Щоб не втратити те, чим, чим ми живемо і наповнюємо своє життя. І ми сьогодні в прощену неділю повертаємося серцем і душою до тих близьких і рідних нам людей. У нас багато з вами, всіх, я розумію, що ми всі люди в світі, в миру, і в нас є хтось нас любить, хтось не любить, хтось заздрість, яка є, вона буває по всякому житті. Але, знаєте, як казав пророк Давид, гнівайтеся і не согрішайте. От є такі випадки, коли не потрібно сьогодні дзвонити людям, які в душі положили зло і не хочуть прощення, а це прощення буде, е, вийде нам як наказання. Тому що е, от, не потрібно їм дзвонити. Не потрібно їм писати, якщо вони, ви знаєте, що їхня злоба і злость е, до, до нас не поміняється. Що потрібно зробити? Простити. А ще основне – забути. Забути назавжди, щоб оця злоба душі вас не їла. Щоб оця злоба душі не з'їдала вашу природу, духовну і іншу. І от сьогодні, напевно, ви прийдете додому і в своїх близьких і рідних попросите прощення. А якщо будуть такі люди, які в злобі своїй і ненависті затаїли зло, і ви розумієте, що оце прощення буде формулярне, або навіть людина розізлиться, не, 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 не робіть цього. Просіть душі, відпустіть.
Відпустіть їм гріхи, як прощає Отець наш Небесний. Сказано в Святому Євангелії. Відпустіть все те, що вас тяготило. Примиріться з тими, хто, кого, може, ви недолюбляли. Кого хто, може, недолюбляв нас. Надо зрозуміти, що в цьому житті час дуже швидко спливе. Хвилиною. Знаєте, в дитинстві мені казалося, що коли то з понеділка до неділі, це до п'ятниці, це ще стільки днів, це ще, ще пів житті за одну неділю. А зараз, дивишся, не вистачає в неділі днів, в місяці неділь, в днях часів. І от дивишся, як швидко все проминуло і пробігло в твоєму житті. Казалося, сьогодні було стільки років, а вже зовсім не стільки років. Казалося, що сьогодні ще в тебе стільки багато впереді, все вспієш, все зробиш, і те, і інше. А так подивишся вже, і часу не дуже багато, щоб лежати і думати. І от саме цінне в цьому житті – це є наше з вами час бути один з одним. Це час, коли ми можемо потрогати один одного, обняти один одного, коли можемо, навіть не в злобі, і легко посваритися, і простити один одного. Оцей час, він такий цінний, що його тяжко представити. І от користуйтеся цим часом. Покамість ви на землі, покамість ваше серце б'ється і ваша душа ще в землі має прощення перед Богом, користуйтеся цим часом. Використовуйте його для себе, для близьких, для рідних вам людей. Потім буде все одно жаліти. Часу мало не буває і багато. І оцей стан, який дає нам Господь, Він дає для того, щоб ми з вами стали людьми. Щоб в нас не було інстинктів. Щоб ми не жили не тільки тим, як піти на роботу, або як знайти роботу, що купити, що продати, де його знайти. Ні. Це потрібно, але це не так важно. Важно буде те, коли не буде близьких людей і не вспіли з ними побути. Оце буде саме важливе. Рано чи пізно це станеться точно з усіма нами. І оце хвилина, коли ми стоїмо в храмі, сьогодні на прощену неділю, напевно, сьогодні хочеться попросити і вас прощення за свої гріхи, за те, що Бачите, ми з вами прожили рік уже в тяжкому стані війни, біди, голоду, холоду, да, хтось і в голоді, і в холоді, а в когось нема взагалі де жити, а в когось нема взагалі що їсти. І це сьогоднішні проблеми. І ви знаєте, я раніше, коли стояв на літургії, молився, і там в Єктенії є таке прошення, ще молимося о плененных, избавлення недужних і все. І колись було, думав, ну нашу цю єктенію, які, які можуть бути, що плені? Ну де, це що, ті часи тисяча двісті сороковий. Все стало настільки реальним. І наскільки час нас з вами втягнув, совершенно не, не в духовний час, час біди і горя. Але знаєте, в цьому цій біді і горі познається християнство. От я сьогодні скажу з повною відповідальністю, що я е, ще раз хочу сказати, те, що правильно ми поступили, це раз. А друге, те, що от нема такої нації, нема таких людей, як ми з вами. От я бачив багато горя в людей за цей період і бачив, як люди допомагали. Знаєте, деякі віддавали все, що було, деякі робили все, що неможливо, деякі робили все те, що ніби, ніби в простий час би ніхто цього не зробив, але робили. І от ми з вами, Господь нам обов'язково дарує той тихий мир, який ми з вами хочемо. Тому що сьогодні страждає наша земля, наші діти, страждають ми з вами. Кожен сьогодні, від молодого до старого. І оце страждання – це є жертва. Жертва перед Богом за наше, може, невежество і наші гріхи. За те, що ми недоцінили час, за те, що ми втратили час, за те, що ми по-іншому жили, не вміли любити, терпіти, не мали цінності, цінності інші стали. І от цінності не Христові, вони породжують війну, горе і біду. І от сьогодні ми повертаємося до Бога для того, щоб Господь дав нам сили. Сили для того, щоб пройти далі піст, щоб очиститися і зрозуміти, наскільки важливо ми з вами в житті, а наскільки ще більше важливий Бог. Я сьогодні хочу кожного із вас попросити теж від себе особисто якесь прощення. Просіть мене, будь ласка, теж за, може, на когось нагнівався, розізлився, все буває. Ми жили в такому часі, періоді, що все було по-різному. Пам'ятаю всі ті дні, які ми тут були, з вами молилися, і хочу, прошу прощення, простіть мене грішно, хай Господь і простить усіх нас, укріпить нашу віру, дасть нам любов і мужність.
Бог простить, прощаємо.
Якщо з Богом, все буде добре.
Закликаю на вас Боже благословіння, хай Господь береже вас. Нагадую, що ця неділя, вона повноцінна служба, і ми з вами будемо служити з понеділка до неділі. У нас канон, покаянний канон Андрія Критського. Перші два дні, як ви рахуєте, коли вам краще? Три-чотири часа? Чотири, так? Да? Чотири. Але е, завтра, в понеділок, канон Андрія Критського буде на першу годину, е, на перше дня, а в вівторок буде на шосту вечора. А вже середа, четвер і п'ятниця служби будуть на е, четверту годину, тому що ми маємо е, в вівторок зустріч з Блаженнішим митрополитом, і у нас буде така духовна зустріч, тому ми будемо в Києві, але ми приїдемо, і канон буде просто на шосту годину, буде пізніше. В п'ятницю у нас буде літургія прежде освящених дарів. І в п'ятницю ми будемо роздавати коливо. В цьому році ми будемо роздавати афонське коливо. Так що хто буде в п'ятницю на службі, служба в п'ятницю буде зарані, тобто на, десь на восьму годину. Буде е, літургія прежде освящених дарів, і ми з вами причастимося, хто буде причащатися, але не спішіть. Я би рекомендував все-таки більшість причаститися в неділю, коли вже першу, першу неділю випустимо, коли вже все буде. Але в п'ятницю, після літургії наперед освячених дарів, у нас буде канон Федора Тірона, і після цього канона буде, ми роздамо усім вам коливо, яке ми будемо готувати, називається Афонське коливо. І в неділю у нас, як завжди, богослужіння. Всі будемо йти до причастя, дякувати Богу. Ще хочу раз вам сказати всім велике дякую. Хочу, щоб ви, Господь вам дав здоров'я, сили, щоб ми ще багато-багато років з вами зустрічалися на піст, щоб Господь минув вашу хату бідою, а молитва, яку ви будете творити, давала вам криля для того, щоб жити далі. Ніколи в житті нічого не бійтеся і ніколи в житті не падайте в униння. Все в житті поправимо. З Божою помощю все в житті все поправимо. Униння вбиває людину. І тільки одне – це наша з вами, не дай Бог, смерть, яка нас розлучить. Храни вас Бог, ангела-хранителя, Божої помощі. Ще раз і ще раз просіть мене грішного, хай вас Господь прощає, і дай Бог нам миру, тишини, злагоди й добра. А зараз я вас попрошу, хто в храмі, будь ласка, не стісняйтеся, ми зараз теж до вас вийдемо. Там матушки зробили бліни, там вони приготували сьогодні солодкі, ми вип'ємо чай і всі з вами сьогодні сфотографуємося. Не розходьтеся, давайте всі сфотографуємося. Храни, храни вас Бог, ангела вам хранителя і Божої помощі. Підходьте туди, не, не розходьтеся. Спасибо.